Вітаю вас на каналі. Сьогодні на ремонті Realme сім Pro. Будемо на ньому міняти екранчик. І почнемо його розбирати з ось цієї задньої кришки. Вона вся тут на клею. Перед тим я прогріваю феном при температурі приблизно сто двадцять - сто тридцять градусів. Проходжу по периметру. Якщо у вас немає ось такого фену від паяльної станції, можна, в принципі, попробувати розігріти звичайним феном, але старатися не перегріти. І так десь біля хвилини-дві я прогріваю, потім просто кладу, фіксую сам фен і вже буду нагрівати просто десь в одній точці, звідки почну знімати кришку. Ще можна тут під кришку трошки дати спирту ізопропілового, але я не хочу, тому що телефон виключити не можна, він швидше всього зараз включений і просто не виводить зображення. І боюся, що десь попаде, ну, ймовірність мала, що попаде спирт, але краще перестрахуватися. Я з цього краю стараюся хоч трошки піддіти, тільки акуратно, щоб нічого не зачепити. Так, ось цю сторону я піддів лезом і вже пробую запхати якийсь пластиковий предмет, тому що лезом по периметру проходити це дуже недобре, бо можна пошкодити щось. Так. Все, тепер прогріваю і акуратно проходжуся по периметру. Не знаю, е- можна, в принципі, використати пластику, пластикову карту, але вона загруба. Я використовую е- від захисного скла оцю підкладку, яка йде під склом.
До речі, ще чому е, я не рекомендую використовувати тут спирт або якісь розчинники, тому що дуже часто оця кришка, тут з іншого боку вона пофарбована і починає відставати фарба. Тому краще ось так нагріти, щоб потім не міняти кришку або не фарбувати її. Дуже акуратно старайтеся. Сильно туди не далеко не запихайте, тому що можна навіть пластиком якийсь шлейф зачепити і це. І ремонт буде дорожчий. Так, по периметру воно відійшло, тепер ще ось тут біля камери є, є клей. Так, все. Бачите, все одно ідеально не вийшло. Ну, може, в принципі, не видно. От тут трішечки відійшла, відійшла ось ця верхня плівка. Страшного нічого немає. Туди попаде клей, дасться клей, і воно буде, буде виконувати далі свою функцію. Тим більше, що телефон використовується в чохлі. Так, фен нам не потрібен більше. Тут ми маємо вже доступ до болтиків, які можна по периметру всі-всі-всі розкрутити. Відкрутили ми вроді всі болтики.
Виймаємо лоток для сім-карти і microSD. Так, і тепер можемо знімати ось цю задню кришку. Дивіться, до речі, як тут ідуть шлейфи, бачите? Трошки далі ось тако запхав. Якщо ще й неправильний кут, можна оцей шлейф чи цей пошкодити. Так, а тут буду розбирати якраз звідси, де лоток під сім. Тут пластик дуже гарно піддається. Все так само акуратно. Так, щось тут не дуже воно йде. Але йде. Але йде, але йде. Немає болтиків. Тільки тут тримається на скотчі біля динаміка. Акуратно. Так, і не забуваємо, що телефон у нас, можливо, включений, швидше всього. І найперше відключаємо батарею. Ось вона. Раз. І все. Тепер вже можна не переживати, що десь щось тут впаде болтик і ми закоротимо. В цій моделі шлейф на екран знаходиться ось тут збоку. Дуже прикольно, бо не треба буде ось тут розбирати нічого, знімати ні верхню плату, ні нижню плату, щоб замінити е, дисплей. Єдине, що раджу вам познімати ось ці камери. Зараз це зроблю. І поскладаю їх в окрему коробочку, щоб на них не попадала пилюка. І буду зараз пробувати підключати сюди новий дисплей. Ось так навісом. Ось так я зібрав камери. Окремо поставив кульочок. Дехто наклеює на камери, є спеціальні захисні плівки. Але я таке не роблю, тому що та плівка все одно у процесі ремонту десь зачепив і воно відстає. Ну, я ось тако кладу в кульочок, і воно ніде не, не має ризику, що воно десь там впаде якась пилюка. Ось так я підключив новий дисплей. Поки що старий дисплей я не знімав, щоб сто відсотків бути впевнений, що тут проблема тільки з самим дисплеєм. Так, підключаємо батарею і пробуємо включати. Так, включається.
Обов'язково краще перевірити до повного, до повного встановлення, щоб це вже не було, щоб не були виявлені дефекти якісь після. Так. От і маємо проблемку, що не працює сенсор. Не працює. Ось так. Яскравий приклад того, як воно буває в реаліях. Буду цей дисплей відправляти назад, обмінювати. Придеться знову клієнту трошечки зачекати. В принципі, ми знаємо вже, що проблема з дисплеєм точно, і поки буде їхати новий дисплей, ми можемо зняти вже старий. Знімається аналогічно, майже як задня кришка. Прогріваю по периметру і потім починаю з одного краю. Тут вже можна, до речі, дати небагато спирту, так як у нас батарея відключена. Якщо спирт попаде кудись, нічого страшного не станеться. Так, дуже легко, до речі, пішов дисплей. Чесно, не завжди так легко знімається.
Так, ось в цьому місці шлейф не проходить. Треба знімати нижню плату. Можна, в принципі, повністю не знімати. Тільки ось так під... припідняти, напевно. Так. Все, дисплей старий у нас. Тепер ось тут треба буде все відчистити від старого клею, пройтися спиртом. І тільки тоді можна клеїти новий дисплей. Так, друзі, пройшло пару днів, замовив я інший дисплей, підключив, і та сама проблема, не працює сенсор. Тоді я так перестрахувався і замовив дисплей оригінальний, бо до того були два дисплеї, це були копії високої якості. Замовив я оригінальний дисплей, і на оригінальному дисплеї все працює суперово. Ось так сенсор я перевірив. Тому на ось цих моделях є такий нюанс, що дисплеї не оригінальні, все вмикається, зображення є, але сенсор не працює. Не знаю, з чим пов'язано. Дивився я, остання прошивка тут встановлена. Ну, все одно. Все одно чомусь працює тільки з оригіналом. А оригінал дорожчий від копії на тисячу чотириста гривень. Якщо копія там дві тисячі триста, то оригінал щось три, три, три сімсот вроді. Десь так.
Я його підключив ось так тимчасово. Зараз буду відключати і вже клеїти на постійно. Обов'язково, коли підключили тимчасово, перевірте сенсор, перевірте все. Я навіть карточку вставляв, перевіряв, як він дзвонить. Тому що як вже наклеїти, буде проблемно. Деякі навіть постачальники, вони не хочуть приймати екран, якщо він вже був наклеєний. Ну, в мене трошки інакша ситуація, я вже давно працюю з хорошими постачальниками, вони мені, навіть якщо екран там образно через тиждень-два, навіть довше, вони мені кошти повертають. Якщо я нормально його відклеїв і довів, що він був не, не робочий, то мені кошти вертають. Взагалі вони дають мені гарантію там приблизно в середньому сто двадцять днів, в залежності від дисплея і більше. Немає значення, наклеїли, ви не наклеїли, вони дають гарантію. І, ну, звичайно, має бути наклеєна або захисна плівка, або скло, і екран має бути в нормальному стані. Було в мене кілька таких випадків, що я відклеював і відправляв на повернення, і мені надавали інший дисплей. До речі, нагадую, при будь-яких маніпуляціях, навіть якщо ви виключили телефон, все одно фізично батарею відключаєте. І тільки тоді можна відключати шлейфи і все решту. Перед поклейкою нового дисплея я очищаю від залишків старого клею і всюди проходжусь ось так спиртом. Ізопропіловий спирт я використовую. І завжди знімаю ось цю сіточку. Це сіточка динаміка. Знімаю і її чищу. Ну, переважно вона у дев'яносто відсотків випадків вона, вона забита. Далі я по периметру наношу клей тоненьким шаром. Використовую клей бе сім тисяч. Дуже акуратно ось тут, де ось ці датчики приближення і датчики освітлення. Тут дуже-дуже треба осторожно, щоб десь трошки не попали залишки клею, бо тоді вони будуть працювати некоректно.
Ну і та сама історія з фронтальною камерою. Теж, щоб не попало десь клею. Так, тут є місця, де клей трошки попав на... Ну, нічого страшного, можна його забрати. Так, тепер можна ставити наш новий дисплей. Ось тут трошечки, трошечки, трошечки. Так, з дисплея нового всі захисні плівки забираємо. І дуже акуратно його ставимо. Дивимося, щоб було все по центру, щоб він гарно сів. Так, тепер я це все скріплюю резинками. Щоб не заважало, зразу шлейф підключу.
Ну, ось так. Залишаю десь на годинки три, щоб гарно е, схопив клей. Менше не бажано, тому що я вже перевіряв, клей може не схопити і потім будуть проблеми, коли будете тут кришку задню клеїти і інші елементи. Знімаємо всі резинки і збираємо телефон. Ставимо назад всі камери, закручуємо всі болтики. Після того, як зібрали, перевіряємо камери, чи працюють, вставляємо сім-карту, дзвонимо і перевіряємо, чи телефон дзвонить, чи нормально він працює, чи працюють мікрофони, динаміки. Повністю тестуємо, щоб потім ще раз його не розбирати, щоб ще раз не відклеювати ось цю кришку. Тепер вже як все перевірили, знаємо, що все ми добре зібрали. Так само тут зачищаємо від залишків клею старого. Так само з кришки зачищаємо, якщо залишилось. І тільки тоді можемо наносити новий клей. Так само, як скло, по периметру наносимо клей. Єдине, що я залишаю відступ десь приблизно один міліметр від краю. Не наношу клей на самий край, а залишаю відступ. Для того, щоб коли кришка його притисне, він рівномірно розподілився і залишки його не виходили назовні, щоб мінімально вони вийшли назовні. Так, і тут так само навколо. Ой, нічого, потім можна буде витерти. Так, навколо камери.
В принципі, можна і потім забрати. Так, і тепер акуратно можна ставити кришку. Бачите, клею тонкий шар. Не треба його тут багато. І замало недобре, і забагато недобре. Так. Все, і так само резинками можна обтягнути. Є для цього, в принципі, ще й спеціальні затискачі. Ну, мені надійніше набагато резинками. Після того, як обтягнули резинками, знову треба, щоб клей висох, щоб він схопив. Так само десь години дві-три це мінімум. Якщо клієнт дуже нетерплячий, чекаєте годину і можна йому віддавати, але ось тако в резинках. Так, на цьому, напевно, все. Радий був допомогти. Дякую за увагу. Ставте вподобайку і підписуйтесь.